Слава Україні! Сьогодні ми завітали до 31-ї окремої механізованої бригади, а саме до реактивної артилерійської батареї. Тут ми поспілкуємося з нашими захисниками і дізнаємось, наскільки ефективно БМ-21 «Град» стирає з лиця землі непроханих гостей на Великомихайлівському напрямку.
Ось так відбувається бойове відпрацювання. Так. В наших артилеристів є така традиція: після кожного першого залпу або пострілу відбувається певний ритуал. Зараз ми подивимось, що саме буде відбуватися.
Після першого успішного залпу, в якому ви брали участь безпосередньо, я посвячую вас в артилеристи. Ми зараз перебуваємо на КСП, де я безпосередньо керую та управляю батареєю на БМ-21 «Град», і яка наносить вогонь та вражає ворогів наших.
Дмитро, щойно ми відпрацювали ось по цілях, по заданих координатах. Скажіть, будь ласка, чи було в нас ураження, яке саме ураження? Розкажіть трішки про це.
Звісно, ураження у нас було. Перші три пристрілочних лягли трошки лівіше, потім я скоригував і, в принципі, лягли вони чітко в ціль. Я думаю, що ворожі штурмові підрозділи, які там збиралися, вони, як мінімум, трошки морально-психологічно подавлені. А як максимум, що надіюсь, що когось їх покалічили. Тому що покалічений боєць – це проблема економіки Росії вже. БМ-21 «Град» – це скоріше просто вижечь все на площаді, скажімо так. Це склади БК, це зосередження техніки ворога. Зараз дуже популярний у ворога ворожі штурми на мотоциклах, на мототехніці, навіть є на електронних самокатах вони. Це зв'язано з тим, що не вистачає і техніки у них, саме броньованої, ну і наші безпілотники FPV дуже сильно вражають їх. А ми працюємо по колонам їхнім і по штурмовим підрозділам ворога. Це в основному піхота, і наводимо, скажімо так, на ворожі підрозділи паніку, їм втрати і поранення.
Ця гра – це саме такий момент психологічної такого тиску, да, на ворога. Як це відбувається? От в чому саме цей психологічний тиск?
Ми працюємо одразу 3, 5, 10, а то й 40. Якщо на тебе летить 40 ракет, які падають в шахматному порядку і накривають 3,5 гектара, і просто випалюють все, це дуже впливає психологічно. І ворожа піхота розуміє, що або треба відступати, або вони загинуть.
Але нам завжди буде мало, тому що що може бути прекрасніше, ніж вразити ворога.
Ми вам дякуємо за роботу, що попадаєте, що захищаєте. І в цілому дякую за цей день, що допустили до частинки вашої такої бойової роботи.
Дякую вам за те, що висвітлили нашу роботу, тому що українці повинні розуміти, з чим ми боремося і як ми боремося.